Батальйон «Січеслав» – це спецпідрозділ, який створили на базі козачого полку. Його бійці наразі обороняють усі підступи до Дніпропетровська та області. Батальйон функціонує під управлінням М В С та Міністерства оборони. Дмитро хоче служити тільки у батальйоні «Січеслав». Це один з блокпостів, який обороняють його бійці. Щодня вони разом із працівником ДАІ зупиняють більше чотирьохсот авто. Кажуть, усе під контролем. Бійці зупиняють підозрілі легковики та вантажівки, особливо які їдуть у бік Дніпропетровська, Симферополя та Донецька. Процедура стандартна для всіх без винятку.
Сначала спрашиваем, есть ли запрещенные предметы, потом просим досмотр произвести автомобиля, багажника и капота, под капотом. В основном люди реагируют нормально.
Деяких водіїв за день можуть зупинити по кілька разів, утім їх це зовсім не дратує. Кажуть, розуміють ситуацію в країні.
Нормально как. Ну, с донецкими номерами машина часто останавливают.
Ну, ситуацию понимаем в стране.
Ну, не раздражает, а с пониманием.
Да, ну свои ж стоят, не россияне вроде как. Если б чужие, то. Счастливого пути. Все, до свидания. До свидания.
Удачі вам! Героям слава! Однак часи посвідчень та химерних повноважень не канули у лету. І досі є ті, хто прикривається посадою та у грубій формі не дозволяє перевіряти авто.
Мы сразу жалуемся губернатору, пишем номера и передаем их губернатору, он разбирается.
Служба у бійців проходить тут по вісімнадцять-двадцять годин на добу, а вже ж вони міняються. Олексій показує нам місце, де іноді вони можуть відпочити. Однак більшість часу проводять на блокпостах.
Это наш, наше место отдыха нашего, то есть здесь мы можем перекусить, пообедать, отдохнуть, спрятаться от жары. То есть э, здесь мы постоянно меняемся. То есть, ну, а основное место, время работы проводится вот на блокпостах, проверяя транспортное средство.
Шість бійців та один собака разом із людьми службу на цьому блокпості несе німецька вівчарка «Лорд». Пес нашій знімальній групі зрадів, хоча сторонніх зазвичай не підпускає. Лейла Басова, Данило Петеримов, Євген Лопатниченко, Влад Камишин. Деталі.